Всім вітання! Зараз проведемо такий експеримент, який пояснити, виходячи із класичної фізики, неможливо. Чому це так, ви потім самі зрозумієте. Значить, дивимося. У нас іде якби послідовне з'єднання двох трансформаторів. Блок живлення — це у нас зе ве ес-драйвер буде. зе ве ес-драйвер, оце у нас індуктор, це нижній трансформатор, і там свого роду теж якби трансформатор. Іде катушка, і з другої катушки ми будемо знімати ті дві лампочки. В даному випадку я їх виключив. Працює лише одна лампа денного світла. І будемо контролювати струм і напругу. Зараз я включаю систему. Так, даю. Так, струм у нас дев'ять ампер, напруга сто одинадцять вольт на розеточці там, так. От, зафіксували дев'ять ампер, виключили. Тепер включаю навантаження. Так, в розеточку включив дві лампочки п'ятсот ватні. Будемо дивитися, яка в нас буде напруга і струм. Так, струм у нас вже дванадцять з половиною. І напруга просіла до дев'яноста вольт. Тут якби все працює логічно. Добавилось навантаження, знизилась напруга, зріс струм. Тепер переходимо до другого трансформатора. Так, зараз у нас йде по схемі, працює одна лампа денного світла і ер один я на... Ну, це у нас його немає. Потім у нас буде замість цього ер один чотири лампочки. Так, фіксуємо. Так, струм дванадцять як був, так і лишився, тобто нічого не змінилося. Запам'ятали. Тепер я роблю зупиночку і замість ер один ставлю реальний опір чотири лампочки оці. Так, під'єднав лампочки і дивимося. Струм сімнадцять. Лампочки працюють досить таки потужно. І там у нас напруга трошки просіла вісімдесят п'ять вольт.
І тепер згадуємо класичну фізику. Дивимося на трансформатор. Получається, що коли R дорівнювало нулю, тобто максимальний струм має бути. У нас тут струм був дванадцять з чимось. Коли я опір додав, тобто лампочки послідовного з'єднання, це чотири резистори. Тобто струм реальний має бути менший. Так? Вроді би так. Що ми бачимо на практиці? Струм у нас виріс, коли ми додали опір. От саме такі експерименти і дають більше запитань, чим відповідей. Чому саме, коли ми додаємо опір, у нас струм повинен бути зменшуватись, а ми маємо зворотній процес. Хто знає відповідь на дане запитання, прошу в коментарях написати. От, а інші хай задумаються, чи вони все знають і чи все розуміють. Всім успіху і до нових зустрічей!